Потужного всім здоров'я, пані та панове. На днях я згадав все-таки, що в обнові трошки додали модулів Абрамсам та Леопардам. На марафоні я на них особо не дуже хотів грати, оскільки постійний пуш совків, всі галопом їдуть на точки захоплювати, кіли швидкі робити, аби швидше на льотці вилетіти. Трохи перечекавши і такий дурдом в рандомі, думаю, зганяю я на Леопарді. Згадав, що нещодавно перед марафоном підкачав модифікації на топовому ОБТ за шведів STRV 122B+. З кожним роком ця гілка все більше і більше набуває популярності, особливо із вводом Крістіана І. Тим більше блогери розпіарили цю СТРВшку як найкращий леопард у грі. Не згадаю, перед якими знижками почався обвал на ринку, і я за гікони взяв два крутезних скіна на нього. Танчик сам по собі і так дуже красивий, а тут іще й такі скіни, гріх не пограти. Ну і що ж ви думаєте, в першому ж бою після марафону я просто тупо розірвав пів команди. Дивіться цей бій, і заодно я вам розкажу про цей дуже шикарний танчик. Ну і одразу по бою було видно, що я використовую тепловізор від командира, оскільки у нас звичайний тепловізор від навідника в звичайному прицілі, він дуже поганої якості, як на леопардах ранніх, тому раджу обов'язково назначити клавішу на приціл від командира. Тут я попався на пастку обмеження кутів наведення збоку та назад у леопардів, які от тільки недавно цю фішку додали. До речі, запам'ятовуйте непогану таку позицію на цій карті. Ви можете прострілювати під'їзди до всіх трьох точок. Ну, ось мені трошки пума заважає, але таке не часто відбувається, там рідко хто стоїть, якщо стоїть, то швидко відкисає від союзників. І одразу спойлер на рахунок союзників в цьому бою, вони майже ніяк на бій не повпливають. Можемо спостерігати один з недоліків СТРВшки, це порівняно з другим леопардом А4, Ну, така собі маневреність. Дуже він тяжкуватий, як для 1500 кінських сил двигуна. Відчувається ця в'язкість, на відміну від Леопарду 2А4. Він їде от куди ти хочеш, як хочеш, так він і їде. А тут же трошки все-таки доводиться миритися з неповороткістю на місці та не дуже швидким розгоном. В основному на цій позиції я переглядаю під'їзди до точки А, але саме в цьому бою мені ЛТшка ця автогарматна так піднасрала. Я себе тут вже не дуже комфортно відчуваю, направо не можу допомогти, зліва ніхто особо не виїжджає. Коротше, стоїмо, чекаємо в режимі покльовки. Ось ще один персонаж нарешті виїхав. Ще один другольок його, я тут не спішу, чекаю, поки він підставиться. На рахунок снаряду та гармати особливо якихось нарікань нема. Так, здавалося б, тут стоїть не топова гармата від Леопарду 2А5, проте у нас дуже хороший шведський снаряд. 580 мм пробиття, дуже важкий, швидкий, багато дає уламків, коротше, дамажить снаряд СТРВшки те, що треба. Я помітив, що на ньому і Абрамси, і Т-90 відлітають непогано. Ось, до речі, ви бачили текстури геніальні в нашій геніальній грі. Невідомо, з якого дуба була зроблена та конструкція. Ну, 80 євро всього-навсього коштує прем, ну таке. У міні-карті можемо спостерігати топографічну імпотенцію наших союзників. Ну, як я і відразу сказав на початку бою. Добре, що хоч Type 90 впоровся в ту ЛТшку, яка мені заважала. І якось трішки мені легше на цій позиції стало. До речі, пощастило, що закинуло в топ, немає якоїсь штурмовки імбової, типу Су-34, Рафалей і тому подібне. Проти Х-38 та Хаммерів так довго на одній позиції тупо не постоїш. Ну, хоча тут рельєфчик такий, що трохи нас може прикрити від штурмовки. Не одразу нас можуть помітити, тому позиція дуже хороша. Я майже кожен бій на неї приїжджаю, тому запам'ятовуйте. Тут типова колона совків, розстрілюю її. До речі, 6 секунд перезарядки на асах, 6,5 на експертах. Це не найкращий, звичайно, результат на топах, але якихось совків перестріляти можливо. Тут уже починається якась долбьошка мені в борт. Ось, до речі, можете спостерігати живучість цього танку. Щось прилетіло два рази, а нам би хоч би що, тільки гусля злетіла, Трошки наше двигло пішло відпочивати. Це одна з головних причин, чому так всі блогери його піарять. Це його неймовірна живучість цього танку. У нього дуже багато всяких протиуламкових підбоїв, дуже всяких екранів по бокам, особливо якісь кумулятиви, йому там майже взагалі не страшні. Стандартно 4 члени екіпажу, БК знаходиться в задній частині башти під вибивними панелями, тому ваншотити вас так легко, як, допустим, на Арієті із минулого відео, вас не будуть. 15 снарядів в БК першої черги. І ще одна особливість СТРВшки – це те, що нижній ряд снарядів у корпусі, саме в НЛД, на два снаряди туди поміщаються більше, ніж у того ж самого Леопарда 2.7 або іншого німецького Леопарда. Ось, до речі, ви бачили, спостерігали живучість цього танку, трупо отримали в борт від совка і, по суті, навіть ні одного члену екіпажу в нас не вилетіло. Чисто башня просто завмерла і все. І ЛТшка по нам стріляє, нам взагалі все рівно, блін. Тільки зараз нам зламали гармату. Димів у мене вже не залишилось, та й, в принципі, якби я задимівся, скоріш за все, ця БЛТшка просто на мене впоролась, а так вона стоїть в полі, і є мінімальна надія, що якось союзники допоможуть. Ну, хоча по мінікарті ми бачимо, де вони тусуються. Ой, ладно, добре, давайте далі по бою. Чути ще позаду ЛТшку, на це не дивіться, як я стріляю, мені соромно за ті вистріли по пумі, тому там якоїсь уваги сильно не звертайте. Чути ще справа, як щось катається, спереду ЛТшка, ззаду ЛТшка. У нас 4 чоловіка в одній точці стоять, союзники. Допоможіть мені. Ще один виїжджає. Коротше, тут якась щось таке незрозуміле несеться. Я думаю, треба хоча б від одного від когось втікти. Помиляюсь, та може і помиляюсь, як тут можна не помилитися, і так уже вижив із цієї ситуації все, що міг. Через ті вистріли по пумі маленькій, в мене залишається всього 2 снаряди.
Не знаю, як далі продовжувати з таким боєкомплектом бій. Просто вже стою, тягну час, щоб противники не забрали точку А. Можливо, у наших союзників щось на інших точках вийде. Спойлер, нічого в них не вийде. Добре, трохи заспокоїмося в цій ситуації. Розповім вам ще про СТРВшку, точніше про те, чого в неї немає. Немає в нас СПО, немає Браунінга та трошки не вистачає в деяких ситуаціях термодимової апаратури. З усіх сторін мене закошмарили, я бачу, що противники чисто своїми попаданнями мені майже на ядерку набили, тому вирішую все-таки взяти інший танчик для того, щоб продовжити цей бій. 9 фрагів з однієї позиції, запам'ятовуйте, використовуйте, подякуйте лайком та підпискою. Також напишіть, які ще ви знаєте позиції на цій карті. Я знаю часто, хто на це їздить. Також пару цікавих позицій є на залізній дорозі на цій в рельєфах. На кожен коментар постараюся відповісти. Реально цікаві ваші думки на рахунок СТРВшки, на рахунок карти, на рахунок того, як часто вам такі союзники попадаються. Дуже чекаю вас, коротше, в коментарях. І по бою. Вирішив я взяти те, що пошвидше. В моєму випадку це гусенична ЛТшка топова за шведів CV90 120. Цікаво, що всі три точки нейтральні. Ось на Б, якраз туди, куди я їду, іде захоплення противником. Я вирішую туди виїжджати на яйцях, оскільки у CV-шки дуже тихе двигло, та й часу на якісь прелюдії в цьому бою вже немає. Для ядерки якраз мені потрібно і захопити точку, і постаратися на себе стягнути ще танки, ще фраги потенційні. ЦВшка танк швидкий, тому я думаю, по карті ще покататись, погасати можливість буде. Справляємося з пумою, ми вже відбили ці очки відродження, які у нас були перед смертю на СТРВшці, плюс у нас йде ще захоплення бази. По звуку було зрозуміло, що якийсь совочок під'їжджає, ми підлавлюємо Т-80. Ну і оскільки контроль над точкою А у противника є, в принципі, над точкою С також є.
База єдина наша взята на точці Б, тому, скоріш за все, вони на мене і поїдуть. На базі я легка мішень, тому вирішую їхати сам вперед. Підлавлюю леопардика другого, пробиття і швидкість у ЦВшки є. На рахунок цього апарату моя думка ще не сформована. Я то нормальний бій на ній зіграю, то кілька боїв подряд по одному фрагу, по одній розвідці. Коротше, я ще цей танк не до кінця зрозумів, треба пограти. Тим часом нарешті Турмсик нам привозить фраг, і ми набиваємо на ядерку. Шукаємо тихеньке місце на всякий випадок і вилітаємо. Пам'ятаємо, що в них є F5, якраз за ним наш F4 японський ганяється. Як бачимо, команди моєї вже немає на полі бою. Залишилось якісь просто об'їдки. У противника навпаки, он Тор випригує, скоріш за все бере якусь льотку. Надія на скид, звичайно, є. Бачимо, як швидко наближається F4 наш в сторону філда, скоріш за все, за F5 він ганяється. Так, ми піднялись уже над філдом. Летимо, забрали шасі, СПО кричить, підлітає літак, у мене запускається якась ракета, я вже думав, що це F4 по мені стріляє, а ні, ось бачу справа F5, скоріш за все. Ми вдвох по ньому намагаємося відпрацювати. Він туди-сюди повертає, я його намагаюся з гармати прогнати, ще одне ОСПО зліва. І тут, як назло, скоріш за все, той Тор, який випригнув, все-таки встиг долетіти на J8 і збити мене. ЦВшка в нас вижила, поки ми там літали. Я вже думаю, що нам витрачати правильно, може просто тупо поїду, наб'ю якісь фраги. Так, в принципі, воно й було, там кілька зеніток стояло на базі. Коротше, по бою тут все зрозуміло. Як казав якийсь один з глузду з'їхавший старий дід американський, у вас немає карт в рукаві. Ну, підведемо підсумки по СТРВшці. Танк однозначно хороший, не сказати, що бимбовий через свою слабку динаміку, але броня та живучість, дай Боже. Ну, можна сказати, це тупо тяжкий танк на топах. Порівнюючи його з Леопардом 2А7, в принципі, по динаміці взагалі ніякої різниці між ними немає. У сімки тепловізор у навідника дуже хороший, а у нас же він хороший тільки у командира. Ну і, звичайно, у 2А7 гармата довгоствольна, на відміну від нас. Різниця невелика в пробитті, але, як на мене, трішечки, от буквально трішечки, прям крапельку у шведів снаряд більш дамажний, більше уламків дає. Добиває нас F5, який ганявся з нашим літаком і з нами біля нашого філда. Сенсу більше ніякого немає брати іншу техніку, оскільки всі три точки за противником, а у нас в команді дві каліки залишилось. 16 фрагів на дві смерті на топах. Шкода, звичайно, на рахунок ядерки, ну але в цій ситуації це було неможливо. Сподіваюся, огляд STRV 122B вам сподобався. Прикра була кінцівка бою, але у вас є можливість мене підтримати. Найкращий спосіб – це написати коментар, мінімум з 4 слів, поставити лайк, поділитися з друзями, якщо вони також грають в тундру або люблять дивитися, як обламуються круті катки. Також можете переглянути прикольні та нагибучі шорти у мене на каналі. Чекаю вас в наступних відео і до побачення.